Десятки тисяч мешканців Сумщини з початку повномасштабної війни не з'явилися в центри комплектування за повісткою. Близько 1500 з них притягнули до відповідальності. Такі цифри озвучили в Сумському обласному центрі комплектування. Про покарання для порушників розповів старший офіцер мобілізаційного відділу обласного центру комплектування Сергій Лаврик.
Якщо людина отримала повістку про обов'язок прибути на відповідну дату у відповідний час до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, не виконала цього обов'язку, штраф становить, це частина друга, від 3400 до 5100 гривень.
Про кримінальну відповідальність за неявку в центр комплектування Сергій Лаврик розповідає.
Якщо особа більше ніж один раз не з'явилася за простою повісткою, в лапках, вона несе, а також за бойовою повісткою, коли особа пройшла вже всі етапи підготовки до її призову за мобілізацію і не з'явилася до територіального центру для відправки у відповідну військову частину, то це відповідальність згідно статті 336 Кримінального кодексу України від 3 до 5 років позбавлення волі.
У разі неявки в центр комплектування за повісткою подається звернення в поліцію.
Подається до органів національної поліції звернення, в якому зазначається про те, що відповідна особа вчинила адміністративне правопорушення і його необхідно доставити до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для складання адміністративного протоколу.
Не з'явитися в центр комплектування за повісткою, каже офіцер, можливо лише за поважної причини.
Стихійні лиха і тому подібне. А також інші обставини, які об'єктивно унеможливили прибуття особи до відповідного ТЦК та СП. Тобто, скажімо так, легке захворювання, ну, скажімо так, там, або ну, там інші причини, які дозволяють прибути із пункту А в пункт Б, не є, скажімо так, об'єктивно поважними причинами неприбуття.
З початку 2023 року на Сумщині зареєстровано 111 кримінальних проваджень за ухиляння від призову, повідомив спеціаліст відділу комунікації Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко.
З них у 33 прийнято рішення про закриття на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 Кримінально-процесуального кодексу України за відсутності складу кримінального правопорушення. У 22 провадженнях особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено статтею 336 Кримінального кодексу України, із них 20 направлено до суду з обвинувальним актом.
У Сумському районі з початку року притягнуто до кримінальної відповідальності 9 осіб, інформує Володимир Кузьменко.
Із них 4 в Білопіллі, 4 в Лебедині і в Сумах одна. Кримінальні провадження спрямовані до суду з обвинувальними актами.
Крім того, на сьогоднішній день в Сумській області є 4 вироки, які набрали законної сили щодо засудження відповідних осіб за вчинення цього кримінального правопорушення.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко та Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.